Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Не пам'ятаю, яке у нас сьогодні, здається, 9 або яке там 8 серпня, четвер. І йдемо, друзі, знову провіряти осип кліща. Це у нас десь приблизно, ну, 12 година дня. Скоріше не дуже мав змоги це зробити. І зараз подивимось. Нагадую, хто не в курсі, обробляли ми в п'ятницю. І зараз, друзі, подивимось на осип і будемо дещо аналізувати. Так, що у нас тут, друзі? Бачу один, два, три, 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 друзі, чотири. Ну, тут, напевно, десь 5 бачу. Ну, тут в мусорі також є, думаю. Ну, десь до 10 кліщів буде. Так, наступна сім'я. Бачимо, як вони полоски гризуть. Так, один, два, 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 друзі. Так, це у нас ні, не кліщ. Три. Ну, десь три. Так. Так, лети звідси, три. Так, друзі. Один, два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, це вже, друзі, щось якби падає. Так, тут у нас планшет, бачу, похилився. Можливо, нічого і не буде, але щось якесь сміття є. Так, один, два, три, чотири. Чотири. Так, п'ять, шість. Да. Так, це вже у нас пішов, друзі, спрей. Ось бачимо, погризли листок, бачимо, бігає мурашка. Чому я на неї наголосив? Зараз будемо говорити про це. Так, один. Ну, і все. Один.
Також бачимо, мурашка бігає. Так, що у нас тут? Тут у нас немає. Так, один, друзі. Два. І все. Два і все. Так. Нема. Ця у нас сім'я, що мені не дає спокою. Ось тут у нас вже ми поставили полоски. Вчора ми ставили, друзі, полоски, і зараз подивимося, що тут нападало. Від полосок бачимо, полоски погризли. Один. Так, бачимо, один кліщ. І все, друзі. О, ще один. Так, два. Два кліщі. Так, ще у нас вон там одна крайня сім'я. Так. Що у нас тут? Один. Лети собі. І ніби більш немає. О, ні, тут два у сміттю бачу. Ну, не знаю, видно його на камеру чи не видно, бо три. Друзі, три. Бо, ну, сонце світить, сліпить мене. Дивлюся на планшет, ну, не через телефон і не бачу, що там показує. Так, ось так, друзі. Так, зайду у тіньок, щоб мене не пекло. Так. Ось бачимо, друзі, такий результат. Навіть від полосок у цій сім'ї у нас немає осипу. Але це нічого, друзі, тому що появився в мене ще один варіант, який я зроблю ввечері. Ну, оброблю від кліща ще одним варіантом ввечері. Чому ввечері? Тому що бачимо, зараз бджола літає, зараз багато бджоли, ну, в полю літає, а ввечері, ну, під вечір, коли більш-менш бджола збереться до вулика, зроблю ще одну обробку і завтра зранку покажу. Поки що, друзі, не вирішив робити там на двох-трьох сім'ях обробку чи робити на одній сім'ї, ось цій.
Якби експериментувати вже з нею. Тому що, наприклад, ну так як там стоять листки, які ми обробляли спреєм, там у нас стоять полоски, які, ну, оброблялись полосками. Не знаю, що робити. Ну, поки що я думаю, що оброблю тільки цю одну сім'ю. Подивлюся, що буде в ній творитися на завтра на ранок, і обов'язково вам покажу. Що ще хотів сказати? Ось бачимо така осип кліща. Ну, не знаю, друзі, з одного боку це мене радує. Ну, як радує, не радує. Скажімо так, з одного боку воно якби добре, що кліща немає, кліщ не падає. З другого боку, можливо, препарати неефективні. З третього боку може бути ще один варіант. Бачимо там, де я ставив акцент на те, що лізають мурашки по планшету. Недавно був ролик, я думаю, багато хто його бачили пару днів назад, що знімала людина відео про те, що мурашки носять кліща. Так, хтось мені дзвонить, секундочку. Що людина знімала, що мурашки носять кліща. Ось, ну, я якби до цього дня не ставив на це акцент, чи є в мене мурашки на планшеті, чи ні. А сьогодні, друзі, думаю, буду дивитися і, ну, придивлюся на мурашки. Все-таки одна-дві десь лізають, але кліща там взагалі немає. Можливо, що це навіть мурашки його розносять, цього кліща. Тому, друзі, ввечері обробимо цю сім'ю, а зранку подивимося разом з вами на осип кліща. Якщо там, ну, по-любому, яка би там осип кліща не була, скажу, чим обробляв. І вже будемо приймати рішення, що далі робити. Також, можливо, не знаю, бо ну, будемо ставити сьогодні у нас на пасіці ще одну, якби таку, на мій погляд, потрібну річ на пасіці, але давно не міг я до неї ніяк добратися. Ну, як добратися? Коротше, не було у мене цього предмету, цього, як би сказати, скажімо так, девайсу для пасіки. А тепер він у мене з'явився. Сьогодні поставлю і обов'язково зніму відео, покажу. Ну, багатьом це, можливо, буде не цікаво, але комусь та й буде цікаво. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.